Ще раз, друзі, на кожен рахунок присіли, підняли. Темп буде приблизно такий. Раз, два, три. Зрозуміло? Будь ласка, приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу. Всі знайшли швидко, приготувались. Оп! Рахуємо.
Саш!
Оп! Запам'ятали цей пульс, будь ласка, увага, увага, не розходимося. Куди ти повернувся відразу? Я говорю, увага, ти вже до мене спиною стоїш. Ножки всміхнули, підвели ручки догори, глибокий вдох, видох. Відновлюємося. У вас тридцять секунд залишилось на відновлення.
Пульс, пульс запомнили, который только что взяли.
Цей пульс, який тільки що нарахували, запам'ятайте. Зараз будемо рахувати ще раз. Потім два пульси. Перший, який тільки що нарахували, і другий, який зараз нарахуємо. Скажете тренеру, коли він назве вашу цифру.
Дыши с руками, что ты?
Ще стоїмо, ще стоїмо, відновлюємося, відновлюємося. Будь ласка, знайшли ще раз пульс. Приготувались. Оп!
Как машину. Кислород. Ты не заправил, например. Ну, кислород закончился, ты не дышишь. Ну, ты не можешь бежать, потому что кислород закончился. Поэтому дыхание обязательно, правильное дыхание должно насыщать мышцы кислородом.
Оп! Все, молодці. Колеги, записуйте. Зараз говорите два пульси.
Артем, она...
Перший після присідання він більший, і другий після відновлення. Він має бути менший.
Еще раз, первый, то, что вы делали приседания, второй, то, что, то, что сейчас. Атанасий.